Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за галками. Зустріти галок можна практично усюди. Українська назва цього птаха походить від слова гал, що означає чорний. Подивіться, і дійсно, галки мають чорний колір. Деякі представники цих птахів можуть відлітати в теплі краї, але переважно галка зимує у нас. Бажанні галку можна навчити вимовляти деякі слова. Дикий птах любить робити запаси. Якщо трапляється багато їжі, то галка ховає половину їжі на чорний день. Якщо цей птах знайшов тверду їжу, то він розмочує її у воді, а потім їсть. Харчуватися галка може як тваринною їжею, так і рослинною. Вони полюбляють їсти черв'ячків та жучків. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, малята!